Від наркотиків мій син помирав на моїх очах, і я не могла йому допомогти.
Наркотик забрав сімнадцять років мого життя.
Я знаю, що таке жити з залежним чоловіком роками.
вісімнадцять років назад я помирав від наркотиків.
Більше ніж десять років я вживав важкі наркотики.
Життя жінки поряд з залежним чоловіком – це як страшний сон, який не має кінця.
Мені, як пастору, доводилось десятки разів проводити церемонію поховання для залежних від алкоголю та наркотиків молодих людей. Проте в рази більше я звершував весільних церемоній для колишніх залежних, і я впевнений, спасіння є.
Спасіння є.
Спасіння є.
Спасіння є.
Спасіння є.
Спасіння є.
Спасіння є.